Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Продовжаємо з коробочками АОСу. Що нам надав Костя на анбокс? Це є некромант для вампірів. Він в нас іде в блістері, ніякої коробочки немає. Моделька легко збирається. Підставка тридцять два міліметри. Дивно, що в керектора така маленька підставка, зазвичай йде сорок міліметрів. Сама моделька в нас на одному ливничкові. Хотів би відмітити, гарна деталізація. Дуже класно зробили ці черепки, мені вони дуже подобаються. Його у нас воротничок-кокошник. Тушка збирається з двох половинок, це в нього не до коса, не до посох, але штучка гарна. Класний просто е, дизайн бази, саме такий скелет, це те, що б я хотів би дуже в сорок ка. Дуже класно виглядає, мені дуже подобається саме, коли в базі в тебе щось є, і коли частина бази в тебе вже приклеїться на, на таку базу. Його плащик, в який він теж тримає ще один череп. І хотів би показати ось, в нього є такий класний ніж, книжечка і його лице. Лице непогане, як на вампіра, класне. Це у нас такий швидесенький бліц анбокс. Моделька ця мені дуже сподобалася, по дизайну теж класна. Ну і ми постепенно починаємо робити анбокси на АОС. Так що дякую, Костя. Підписуйтесь на канал, підтримуйте ЗСУ. Можете вже наряжати ялинку, готуватися до цього, до Нового року, саме час. Скоро в нас свято Миколая, не забувайте про подарки для своїх близьких та рідних. Дякую вам за увагу.